Команда Трампа робить все, щоб не втратити обличчя. Бо дедлайн для того, щоб досягти домовленостей, перенесли, і до 8 числа залишається буквально кілька днів. Трампу потрібен цей прорив. Що дійсно дозволить йому сказати, це все було не дарма, Москва зробила поступки. І, наприклад, поставити тоді другий дедлайн, наприклад, 2 вересня, яке вже називали, щоб зафіксувати цю домовленість документально. Ну і от відразу два спецпосланники президента США готуються до поїздок, один до Москви, інший до Києва. Вже завтра у російській столиці чекають Стіва Віткоффа. Це підтверджують американські дипломатичні джерела і кажуть, що за планом це саме середа. У Кремлі навіть натякнули на вірогідність розмови посланця американського президента напряму із Путіним. Причому сам Трамп пояснює, що це, мовляв, росіяни хочуть Віткоффа бачити, вони просили з ним зустрітися. Ну а паралельно спецпредставник президента США Кіт Келлог планує прибути до Києва. Точні дати не розголошують, але у дипломатичних джерелах я почув таку логіку. Попередньо обговорювали, що Віткофф має поговорити з Путіним, переказати результати Трампу, і тоді, після відмашки з Вашингтона, Келлог міг би обговорити і погодити російські пропозиції і умови вже з Києвом. Ті дипломатичні контакти відбудуться на фоні різкого загострення риторики Білого дому. Трамп вчергове заявив, що 9 серпня, якщо до 8-го не домовляться, може ввести нові санкції проти Росії. Хоча тут же й визнав, що Москва, процитую, здається, дуже добре їх обходить. Ну і схоже, що до 8-го жоден саміт не відбудеться, просто фізично його не встигнуть підготувати. І тоді які ж результати задовольнили би Трампа? Сам він сказав, має з'явитися домовленість, в результаті якої перестануть гинути люди. І от англійське слово «deal», яке він постійно використовує, це робить і Трамп, і його оточення. Українською часто перекладають як «угода». Але, судячи з настроїв і першої особи США, його команди, тут правильніше якраз буде значення цього слова «домовленість». Бо угода – це щось юридичне, на що потрібен час, а Трамп хоче від Києва і Москви саме домовленості. Причому домовленості про припинення вогню. І тобто це не зовсім мирний план, але хоч щось. Знаю українську позицію, вона в тому, що потрібне перемир'я, що Україна відкрита до обговорення умов і що шлях до закінчення війни має розпочатися із зустрічі перших осіб сам на сам, тобто натяки на ймовірний стамбульський саміт. Україна готова до обговорення порядку денного такої зустрічі, не публічно це вже обговорюється, тобто є певні зрушення хоча б щодо можливого формату. Впевнений, що якраз про це Віткофф буде говорити у Москві, а Келлог у Києві. Ну і окрім дипломатичного тиску, Трамп застосовує військовий. Американський президент підтвердив, що два атомні підводні човни США, які раніше він наказав передислокувати у належні регіони, це цитата через заяви Медведєва, вже прибули у вказаний район. Каже, вони набагато ближче до Росії, хоча, звісно ж, не розкриває їхнє точне місцезнаходження. Отже, саме наступні дні можуть стати критичними для визначення подальшого розвитку ситуації.
Саме результати візитів американських спецпосланників покажуть who is who, хто є хто, чи готова Росія на поступки і чи готовий буде Трамп стримати слово і діяти жорстко, якщо до 8 числа не буде зрушень. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Отже, чи готова Росія поступитися і як розцінювати останні заяви Трампа і щодо РФ, і щодо торгових партнерів Кремля, розпитає про все це Богдана Ференса, експерта-міжнародника, кандидата політичних наук, засновника СД-платформи. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Богдане, а як вважаєте, як погрози Трампа щодо підвищення тарифів можуть вплинути, приміром, на Індію, враховуючи її залежність від російської нафти? Як може Делі відреагувати на цей тиск?
Ну, дійсно, для Індії це складні виклики. Чому? Тому що, ну, в принципі, вони закуповували досить дешеву російську нафтову продукцію і її перепродавали. Тобто на цьому заробляли. Крім того, що є серйозне внутрішнє споживання, ще є можливість перепродавати, тобто під своїм брендом вже, і цього отримати значні фінансові надходження. Тому, звісно, в Делі намагаються зараз унормувати і врегулювати ситуацію, яка пов'язана безпосередньо з двосторонніми відносинами з американцями насамперед, але звучали вже заяви, до речі, від провідних членів Кабміну їхнього, так, що, мовляв, вони диверсифіковані і що для них все буде під контролем і врегульовано в контексті того, навіть якщо вони не будуть в тих об'ємах точно закуповувати російські енергоресурси. Тому на економіку, звісно, на цінову політику у цій країні такий вплив є. Я завжди казав, що в американців найефективніші інструменти стримування бажання тих країн, третіх країн, які допомагають обходити санкції. Подекуди це, звісно, зробити не так легко з огляду на об'єми економік. Якщо це такі країни, як Китай і Індія, це великі, звісно, економіки. Але натомість наразі зараз ця концепція щодо тарифної такої політики боротьби, вона лягає у рівень воєн Трампа, так, назвемо це так, тарифних воєн, для того, щоб переорієнтувати, перенаправити потоки, дисбаланс, про який він постійно говорить, торгівельний, між тими чи іншими країнами. І це подекуди навіть ті країни, які історично були дружні до Сполучених Штатів Америки, такі як Канада, наприклад.
А як думаєте щодо Китаю, чи продовжить Пекін далі купувати нафту в Росії, якщо все-таки Трамп втілить свої санкційні погрози?
Я думаю, що тут складніше, ніж з Індією, якщо порівнювати. Ну і плюс не потрібно забувати, що між Індією і Китаєм також є серйозна конфліктність. Тобто вони також, як два полюси, центри геополітичного впливу між собою не лише конкурують, але конфліктують. Тому тут ці речі також взаємозалежні. Хто звідки бере енергоресурси. Енергоресурси – це насамперед також можливості для економічного зростання. Економічне зростання – це можливості для мілітарного переозброєння. Тобто така логіка дій, вона якраз має братися до уваги насамперед. Тому Китай зараз більше сфокусований на рівні двосторонніх відносин з Сполученими Штатами Америки, тобто їм в проміжному варіанті вдалося домовитися щодо тих чи інших тарифів, так, ми пам'ятаємо цю епопею, але я не думаю, що Китай сподівається, що на цьому вже можна поставити остаточно крапку, тому що конфліктність між США і Китаєм буде тільки наростати. А у цій конфліктності для Китаю досить вигідно продовжувати, на жаль, співпрацювати з Російською Федерацією і закуповувати не лише там енергетичні ресурси, але й робити Росію більш залежною від себе у технологічних, фінансових аспектах насамперед.
І перейдемо до візитів. Цього тижня Віткофф летить в Москву, Келлог має прибути в Київ. Яке значення має ця синхронізація і яка мета оцих візитів одночасних практично?
Я думаю, попередні консультації однозначно, подекуди вони вже проявляються на поверхню, коли до того також вони відбувалися, можливо, не на поверхні. Тому, власне, те, що стосується пана Віткоффа, Трамп йому доручає ті напрямки, які є найбільш складнішими. Пан Віткофф не лише відповідає за контекст російської війни, але й за Близький Схід, і за інші напрямки. Таке відчуття, що дійсно не так багато, можливо, довірених осіб у оточенні Трампа, яким президент США готовий делегувати такі дійсно повноваження і надавати таку роль. Натомість пан Келлог – це більше дійсно фокус на Україні, тому що не так давно був його візит, досить довготривалий, до речі, і зараз він знову анонсований. Це означає, що є оновлена якась вже адженда, тобто порядок денний, який буде обговорюватися безпосередньо, можливо, навіть плюс-мінус синхронно, ну і також замірюватися позиції безпосередньо в Києві, в Москві, і таким чином комунікуватися Трампу, а Трамп вже буде визначатися, яким чином діяти далі безпосередньо.